Друзі, вітаю вас на обосток. 155 китайців, що найменше воюють на боці Росії. Це заявив Зеленський. А поза цим з'ясовується, що Трамп продовжує свою епопею із тарифами, але трохи на нашу користь. Про це і не тільки сьогодні поговоримо. І з цим нам допоможе розібратися пан Тарас Загородній, політтехнолог. Вітайте його у нашій онлайн-студії. Добрий день. Доброго дня, пане Тарасе, давайте розпочнімо напевно з цих вже легендарних китайців, які, як з'ясувалося, воюють на боці нашого ворога. Те, що їх 155, це звісно, добре що не тисяч, але сам факт присутності цих найманців він каже: чи каже він про те, що Китай все-таки не проти і не проти не контролювати принаймні їх приток до російської армії, чи правильно я це розумію? Ну, давайте так. Я не виключаю, що вони самі це спеціально не стимулюють. Я цього не виключаю. Але ну, знаєте, питання не те, хто не, не, не хто зробив, а на кого подумали. Я от ну в даному випадку, звичайно, що українська влада дуже грамотно розіграла цю карту. А, там, десь я бачив поважних експертів, які я теж поважаю військових, які натякали, що взагалі тих давно вже спіймали. Але чекали, коли треба, знаєте, щоб карта в масть зайшла. Так от, дуже гарно воно в масть зайшла. Тобто, почекали, поки піде загострення з Пікіна, так, на цьому тлі. І вкинули інформацію про те, що спіймали а, Був викликаний посол, претензії були висунуті і так далі. Це дуже, дуже грамотний дуже грамотний крок з боку нашої влади. А, яка яка продемонструвала продемонструвала американцям в першу чергу що війна з китаєм вже йде йде вона в україні так а друге ми ваші союзники тому що воюємо з китайцями чим вибиває козирі з багатьох людей які є в оточенні трампа в принципі які у байдена були які мають розофільські погляди а що треба допомагати? А як ти тепер кинеш союзника? Так він вони ж з китайцями теж протистояння, ну і чи третя точніше показало, що Росії Китай це одно ціле, і фактично немає сенсу вести перемовини окремо з Росією, не вести з Китаєм, наприклад, стосовно припинення війни. І це дуже гарний пазл. І судячи з відповіді держдепу, які вже пронув, вони достатньо так жваво відреагували, достатньо швидко. А показала і додали, що китайці ще там підбурюють війни по всьому світу. І так далі це дуже, дуже гарно зіграло на, на нашу користь. Вчора я бачив, що було продовження цього серіалу, правильно зроблено. А uh, коли був показаний допит uh, СБУшниками цього uh, китайців, так ну це їх лінія, контррозвідки і все інше, і президент ще раз нагадав про те, що китайці воюють, так ну це це дуже правильні речі, які дозволяють пробивати дуже багато uh, дірок uh, в, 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 в ті знаєте таці, яку намагаються. На Україну організувати Росіяни, в тому числі через деяких лояльних осіб в, в адміністрації а, Трампа і невелюються атаки. Тому я думаю, що це дуже дуже добре. А далі знову таки знаєте, ви там запитуєте, чи бере участь чи бере Я знову таки не думаю, що вона спеціально це роблять. Але вибачте, в Китаї всього то більше мільярда людей спробую за кожним там прослідкувати. Знаєте, навіть можливості комуністичної партії. З їхнім силовим апаратом. все ж таки, достатньо обмежені в даному випадку. За всіма не прослідкуєш. А як Ви гадаєте, пане Тарасу? От чи можемо ми зараз побачити, що Трамп остаточно ем, перестане вірити у свій у цей план відірвати Росію від Китаю, на який вказує здебільшого ну абсолютно більшість експертів, так? Ну давайте так. Я думаю, що вони вже це зрозуміли. Тим більше дивіться, вони скрізь в цих перемовинах з росіянами всі рівно впираються в європейців, а, тому що вони не можуть скомпенсувати росіянам, наприклад, втрату товарообігу з Китаєм. Цього не вони можуть робити. А росіяни ж добуваються в першу чергу зняття санкцій з Європи. У Європи абсолютно інша позиція, яка полягає в тому, що вони не збираються цього робити. Далі, наприклад, росіяни заявляють, коли йшлося про ту звану так звану чорноморську угоду. Давайте знімайте санкції, в тому числі Росіхозбанку до Свіфту під, підключайте і так далі. А тут тут знову закавика велика: Свіфта європейська система, і знаходиться вона в Брюсселі. І тому я думаю, що американці все більше більше доходять до того, що, на жаль, у них не вийде, як вони хотіли з самого початку. А слід розуміти, що Китай і Росія це єдине ціле, і з цього виходити з цієї політики чи швидка буде швидка буде реакція. Подивимось, чому тому, що проблема в тому, що вона так багато ну его не дозволяє визнати свої помилки. Тому я думаю, що пройде певний час, але час все рівно працює на Україну, тому що ту економічну кризу, яку запускає зараз Трамп по всьому світу, вона буде працювати в першу чергу проти Росії, бо це тягне за собою падіння ціни на нафту. Більш того, дивіться, зараз, коли Трамп почав торгівельну війну проти Китаю, Китай почав девальвувати свій юань відносно долара для того, щоб зберігати. Зберігати конкретно спроможність вла власних товарів. А що це означає для Росії? А це означає, що на 20% відсотків тепер треба доводиться рубль девальвувати для того, щоб зберігати прибуток від торгівлі, наприклад, з тим самим Китаєм. Більш того, якщо вони цього не зроблять, вони знецінять резерви, які сформовані у чому. Сформовані в юанях, як і до речі, ті країни, які ну з якогось з, з якоїсь радості те сформували юань, а теж ж сформували свої резерви з юанів, в тому числі це Середня Азія, і так далі. Тому я вважаю, що час працює на Україну. І ми повинні доводити американцям ну такі речі, які повинні бути, і далі рухатись в правильному напрямку. Я думаю, що у ну американці думаю, вже зіткнулося з тим, що виборів у них просто немає як підтримувати Україну. Не знаю, чи вплинула на це новина про китайських полонених, але тепер тарифи проти Китаю складають вже 125%. Це абсолютно безпрецедентно маю на увазі Сполучені штати проти Китаю, так сам Китай, в свою чергу, поки що тримає їх на рівні 84% що також дуже дуже високо. До чого може взагалі оце ця ескалація призвести? ще побачимо ще підняття тепер з боку потіну? Вже третє виходить. Як ви вважаєте? Я не виключаю, що це може бути. Що це може бути? Тому що це фактично мита заборонювальний, так звані. Да? Ну, тобто, це означає, що експорт взагалі неможливий буде в США безпосередньо з Китаєм. Але Китай останні 10 років системно будував, будував систему обходу цих санкцій. Наприклад, відкривалося виробництво в інших країнах. У ти саме, от чому от, наприклад, чому була претензія Трампа до Канади і Мексики? Одна з а в тому, що китайці там відкривали виробництво експортували свої товари в США під виглядом якраз мексиканських чи канадських товарів, а тому вони звичайно будуть намагатися це обійти і ця інфраструктура, в принципі, вже створювалась. Але я думаю, що тут американці вже відслідковують ці товарні потоки і не дадуть так що гарно це зробити. Далі, очевидно, що США хочуть в тому числі спробувати хитнути Китай всередини. Ніхто ж не знає, наприклад, що буде в Китаї, коли там розпочнеться перша за останні 40 років торгівельна криза, точніше, економічна криза. Тому що все ж таки капіталістична економіка циклічна, а Китай завжди намагався не давати цьому ну просідати власній економіці. І вони такі, знаєте, як їдеш на велосипеді, ти повинен постійно їхати, бо якщо зупинишся, то впадеш. І тому подивимося, що буде далі. Так? Я думаю, що американці зупинятися не будуть, бо Китай все ж таки погроза їхній гегемонії, і вони хочуть використати її, поки у них є сили для того, щоб зупинити Китай а, і нав'язати власний порядок денний. Найцікавішим був мені здається цей крок Трампа, коли він вчора викатив пост у своїй власній соцмережі Трус, про те, що, бачите, Китай єдиний, хто повівся дуже дуже неповажно, і тому ми проти них підіймаємо тарифи вже зі 104 до 125, А проти всіх інших, причому без конкретики проти кого, поки що ставимо на паузу всю цю тарифну історію на три місяці. І мене більше за все цікавить, так а конкретика якась буде? Чи це поки що такий гучний лозунг, щоб люди якось випустили пару, а потім з'ясували, що взагалі то ці 10% відсотків зберігаються, що там маленьким шрифтом ще щось було написано, тощо, тощо? Ну давайте так. Ну, ну Трамп такий, який її є. Він звик перемовини вести як вів у в бізнесі. Це назавжди працює зовнішньої політиці. Але в даному випадку що, що робить, чому Трамп так говорить. Дивіться, коли вони влупили там всі мита, так, вони ж починають дивитися, хто приходить до них на перемовини. А хто приходить на перемовини, це означає одну річ: що ці країни хочуть залишатися в орбіті. Сполучених Штатів Америки, тобто це потенційні союзники у війні проти Китаю, яка е, скоріш за все буде, тільки вона вже буде не торгівельна, а військова. Е, з ними вступають в перемовини. Так? Е, от. А тих, хто не приходить, ти значить з Китаєм. Далі. Е, далі вони, коли він говорить, ви правильно помітили, що не сказали список. А тепер це значить у американців є такий термін створення. Ну, це одна з тактик перемовин створення ситуації невизначеності. От ти не знаєш, кому там є, кому немає у Євросоюзу Зараз 10 чи 25 і так далі. Тобто, всі бігають і суетяться. да? Далі Сполучені Штати Америки таким самим чином запускаються ж таки економічну кризу світову. А для того щоб вирішити проблеми релокації виробництв Сполучених Штатів Америки, бо війну без промисловості виграти неможливо, тим більше проти Китаю. Далі девальвують долар відносно євро і відносно всіх валют. А для того щоб зробити експорт американський конкурентоспроможним. спроможним, а девальвація долара тягне за собою падіння вартості обслуговування боргів. Американських тому, що в чому проблема американців величезний борг, який просто зростає космічними темпами, і в тому числі запустити цю економічну кризу для того, щоб Америка, Америка виглядала таким острівцем стабільності в світі. І а, тому в даному випадку, в даному випадку тут е, створення такої ситуації, якраз на руку, в першу чергу, американцям. Чи постраждають американці? Постраждають. Але все інше постраждають більше. The art of deal, мистецтво перемовин. Так, це книжка Дональда Трампа, його посібник з е, цих от, власне перемовин у бізнесі. Е, я так розумію, що е, ми вирішили прочитати цю книжку, тому що ми запропонували м, свою угоду Трампу. Бо Зеленський офіційно заявив, що Україна готова придбати в Сполучених Штатів великий пакет озброєнь. Те, що ми зараз отак міняємо свою риторику з «допоможіть, будь ласка, на продайте, будь ласка. Це може подіяти на Трампа на тлі того, звичайно, що набутуватися? Звичайно, так він готовий продати зброю. Ні, та там ж, дивіться, там ж цікаве з цьому. А тепер знаєте, змусите нас. Ну а що у вас є? Да, чого у нас, наприклад, немає? Там же ж теж хитрувата позиція. Коли вони почали дивитися, американці ну, намагалися взяти на понт Україну. А виявили, що не так багато американських вже зброї в Україні. Так а, що є критичні матеріали, це мається на увазі ракети для ППО. Так, ну патріотів ніхто замінити не зможе. Але європейці там працюють над тим, щоб система своя ППО була. А далі ну, 16 запчастини для нього все інші європейці можуть замінити. Виявляється, і це правильна позиція України. Чи готовий Трамп а, продати? Ну звичайно, що готовий. Дивіться, він же потрапляє в власну пастку. Да? Він не готовий допомагати. Ось а, він думав, що Україна слабка. Тепер Україна а ми готові купити. А тепер спробуй не продати, <ріст> <Знаєте>? <ріст> <ріст> тому що, знаєте, коли арт в діл, я тут завжди жартую. Ну, з ким Трамп намагається торгуватися? З людиною, яка з Коломойським підписувала договори, з ним торгувалася, що невідомо, з ким, з ким було важче. Знаєте, тому що Зеленський теж не дуже проста людина. Так він же ж тут достатньо тонко відчуває. Я так знаєте, без оці речі, і досить правильно було зроблено. Досить правильно її теж. Ну давайте продавайте. А тепер. А ви ж там, типу, щось обіцяли росіянам, що типу продавати не будете чи не, не обіцяли а, і от і все. І тому в даному випадку, в даному випадку, тиск, правильні пропозиції вчасно зроблені. Ну дивіться, як правильно розіграно. З одного боку, спочатку показали китайців, да? то з чого ми починали. А тепер дайте нам зброю. Тут же ж дивіться, в яке становище поставлено Америки. Вони ж зараз формують, намагаються формувати коаліцію там а, тих, хто буде воювати проти Китаю, бо да? там Філіппіни, Японія і все інше. А Україна говорить: так ми ж, ми ж теж проти Китаю воюємо. І давайте нам зброю. Причому Там виходить ми, за дорого продаж, продаж теж погано буде да, так да а тепер спробуй не продати. Да. Ну я вважаю що дуже дуже правильно все зроблено. Так далі ну, сподіваємося на чорну п'ятницю, раптову в американському ВПК, щоб ви могли взяти кошик побільше собі, так би мовити. А тим часом європейський союз перерахував в Україні 1 мільярд євро кредиту за рахунок заморожених активів. Росії, а як ви гадаєте, ця історія з російськими кредитами замороженими вона взагалі, хоч колись закінчиться, нам колись віддадуть повністю ці гроші, чи це так і залишиться Росією священною коровою, яку Європейський Союз не буде повністю чіпати? Я б не сподівався на те, що вони їх віддадуть. Чому дивіться, чому це? А о... чому вони цього не роблять? Тому що європейці завжди. Використовували євро в якості такої тихої гавані для всіх. Вони ніколи не використовували для політичного для е, використання що ти присутні в зоні євро а е, для політичного тиску чи санкцій, як це робили американці. Тому в даному випадку, в даному випадку, вони скоріше за все цього робити не будуть. Чому тому, що багато пристойних і не дуже пристойних країн і людей. Тримають свої гроші в зоні євро, знаючи, що їм нічого не загрожує. І тому я б не сподівався, що вони коли-небудь їх віддадуть, так а, і будував все ж таки іншу стратегію. В європейців є і так гроші, не тільки російські. А у власні в Норвегії там мілья, ти, мільйон трильйон сімсот є суверенний фонд. Одна, одна Норвегія, що ви розуміли, може профінансувати війну в Україні на рік. І закупівлю і зброї, і все все одно. Да? Що для порівняння, Європейський Союз за три роки дав Україні 280 мільярдів. Ну, тобто приблизно 70 мільярдів на рік. Ну, там ще надикидувала там Америка. Ну, тобто, загалом одна Норвегія може рік війни профінансувати легко, просто легко, без будь-яких проблем. Тому тут, звичайно, вести треба перевони. Гроші там, якщо є, то давайте там закуповуйте американську зброю для України і так далі. Ну що ж, на це і сподіваємося, але поки що, з Європою не скажу, що складності, однак. Просто треба домовлятися. Я маю на увазі, що з червня європейський союз припиняє оцей торгівельний безвіз, який діяв весь час спочатку повномасштабного вторгнення. Торгувати з Європою стане значно складніше нашим виробникам, і це час доволі несприятливий для цього, як мені здається. Як ви гадаєте, чи вдасться нам передомовитися, чи можливо просто зараз наполягати на тому, що давайте вже. Замість цього торгівельного безвізу просто повністю імплементувати нас уже в Європейський Союз. Е, ну, це важко поки що буде зробити. Це таке. ну Тут Україна сама ворушитися повинна. А чого, наприклад, ми забороняємо експортувати зброю взагалі за кордон? У нас стоять недозавантажені підприємства, ви розумієте, да? так? Як чого чекати? Відкривайте експорт для того, щоб забезпечувати виробничі цикли. Для того щоб забезпечувати армію і за кордону гроші залучати, один мільярд доларів тільки перший рік можна залучити в країну, так і 200 мільярдів сплачують податки, сплатять податки. Ну шукати своє місце в ЄС, запускати виробництва, які є товарами подвійного призначення, як, наприклад, машинобудування, так, а що чекати? Так, ну да, а чого продавати цю зерно? А, і взагалі я вважаю, що сировина – це злочин проти держави, коли продається сировина за кордон, при а, така примітивна достатня.